Усім привіт! Мене звати Флорентін Шоу. Я спеціаліст по продукції лінійки обприскувачів KUHN. Я приїхав з заводу KUHN Бланшар в Шереме, що неподалік від міста Нант, щоб представити вам нову систему керованої осі Track Assist. Track Assist – це система з двома гіроскопічними датчиками, один з яких знаходиться на осі, а інший спереду. Вам просто потрібно поставити датчик на трактор, і обприскувач буде слідувати за ним. Я хотів би повернутися до попередньої системи, коли у вас було рульове управління з механічним з'єднанням між машиною і трактором. Тому оператору, щоб приєднати машину, потрібно було виміряти і з'єднати ланцюг з трактором. Це було трохи складно. З новою системою нам просто потрібно встановити датчик на трактор і все готово. Фермер може починати обприскування і їхати в поле. Перша перевага системи Track Assist – це кут повороту коліс. На Метріс він може становити до 23 градусів, а на Океаніс – навіть 28 градусів. Поєднання кута повороту та компактності машини забезпечує ідеальне керування в полі. Друга перевага системи Track Assist – робочий діапазон. Вона починає працювати на швидкості від 2 до 22 км на годину. Чому 2 км на годину? Просто тому, щоб дозволити водієві повільно повертати на розвороті або під час в'їзду на поле, а 22 км на годину просто з міркувань безпеки. У реальних умовах ми знаємо, що фермер повертається на дорогу і забуває заблокувати рульове керування. За допомогою Track Assist система автоматично блокує і налаштовує рульове керування протягом цього періоду. Третя перевага системи Track Assist полягає в тому, коли оператор рухається назад, система автоматично вирівнює вісь таким чином, щоб оператору було легше керувати обприскувачем в кутку поля. Ми можемо виділити три основні переваги системи Track Assist: простота встановлення, легкість у використанні і нарешті висока точність керування. Щиро дякую за увагу і до нових зустрічей!